Знак три двадцять п'ять. Обгін заборонено. Розмітка один один вузька суцільна. чотирнадцятий розділ, шостий пункт. Правил дорожнього руху. І до чого тут швидкість тридцять кілометрів за годину? Пішли розбиратися. Знак три двадцять п'ять. Обгін заборонено. Знак забороняє обгін усіх транспортних засобів, крім поодиноких, що рухаються із швидкістю менше тридцять кілометрів за годину. Поодинокими вважаються одиночні транспортні засоби, автопоїзди, а також буксируючий транспортний засіб у зчепленні з буксированим. За якої умови буде дозволено виконати обгін вантажного автомобіля у зображеній ситуації, якщо вантажне авто рухається зі швидкістю менше тридцять кілометрів за годину? Розмітка один один вузька суцільна. Перетинати заборонено. Як виняток, за умови забезпечення безпеки дорожнього руху дозволяється перетинати лінію один один вузькосуцільну для об'їзду нерухомої перешкоди, розміри якої не дають змоги здійснити її безпечний об'їзд, не перетинаючи цю лінію, а також для обгону поодиноких транспортних засобів, що рухаються із швидкістю менше тридцять кілометрів за годину. один одинадцять. Одна суцільна і переривчаста лінія. Розділяє транспортні потоки протилежних або попутних напрямків на ділянках доріг, де перестроювання дозволено лише з однієї смуги, зі смуги там, де переривчаста. Чи дозволяє дорожня розмітка виконати обгін? Забороняє. Другий варіант відповіді працює там, де є один один вузька суцільна, а не один одинадцять суцільна переривчаста. Чи дозволено виконати обгін у цій ситуації? Заборонено. чотирнадцятий розділ, шостий пункт. Правил дорожнього руху нам говорить, обгін заборонено на дорогах, що мають дві і більше смуги для руху в одному напрямку, неважливо, чи в попутному, чи в зустрічному. Тобто, я маю право відступати від вимоги виконання знака три двадцять п'ять і лінії розмітки один один, коли дорога має по одній смузі для руху в кожному напрямку.